Вітаю! Чи змогли Карпати вирвати собі єврокубкове місце? Чи зможе наша молодь відіграти на рівні з основним складом та показати гарний результат? Ну а найголовніше, яке все ж таки фінальне місце Карпати зайняли у сезоні двадцять сім двадцять вісім. Все це у цій серії. А перед початком серії я хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити свій коментар. Це допоможе рекомендаціям YouTube побачити, що це відео можна і потрібно рекомендувати іншим людям. Дякую, а ми поїхали до серії. шосте травня двадцять восьмого року, сезон двадцять сім двадцять вісім підходить до свого кінця. Ну і що стосується матчів, як наші Карпати зіграли. Останній з Шахтарем був, потім поразка від Динамо, нічия з Дніпром, Неймар був у складі, трошечки там нам додав проблем, але все ж таки вирвали нічию, і я задоволений цим. Власне, Неймар на досвіді, на техніці якраз таки додавав нам проблем. Потім перемога над Чорноморцем і нічия з Металістом. На сьогодні Інгулець, Колос, Зоря, Кривбас. І з тих, що, я так думаю, нам дадуть проблем, це Зоря, яка зараз на другій сходинці, і Колос на п'ятнадцятій. Стандартна проблема в еф ем-ці, що ті команди, котрі йдуть у кінці, додають проблем. Ну, а по турнірній таблиці наразі п'ята сходинка, сорок сім очок. Доволі впевнено тримаємося, є можливість зачепитися за четверту, тобто там чотири очки різниці, але якщо, не дай Боже, всі матчі програємо, є ймовірність спуститись і нижче. Що ж, матч з Інгульцем, поїхали. Єдина заміна по складу – це те, що замість Волошина в нас виходить Коваленко, бо Назар на травмі. А так, основний склад. Давайте тоді до матчу. Загалом очікую, звичайно ж, перемогу. Дуже сильно на це сподіваюсь, а там побачимо, як все вийде. Так, наш перший момент. Вівчаренко вкидує, Ернандес, Пушкарьов, Лень, на Васкеза, Лень, Сане, закидання на Барбару. На жаль, воротар рятує. До речі, Барбера у другому колі дуже і дуже погано себе показує і неприємно. Плюс-мінус така оцінка в нього зазвичай у матчах. Ну і перший тайм закінчився без моментів, неприємно. Тому я незадоволений тим, що бачу, звичайно ж. Індивідуально Мальдіні незадоволений його грою. Сподіваюсь, другий тайм щось нам гарне покаже, але розпочинаємо з момента ауту від Інгульця. Так, Мальдіні невдало на Барберу. І це що? Контратака? Ні. Пушкарьов, добре, Вівчаренко.
Пушкарьов, Мальдіні. Ну, давайте, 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 давайте. Пушкарьов. Знову ж таки, невдалі паси. Дуже і дуже невдалі. І тут, я так розумію, контратака, Ляшенко. Вансас рятує. Чудово. Ну і Барбера так погано себе показує, я так розумію, настав час замін. Там, я так думаю, Доріан плюс-мінус непогано себе показує. Замість Мальдіні, які в нас варіанти є. Круз, давай Мартинюк. На швидкості вперед. Ну, а всі інші плюс-мінус непогано грають, тому мотивуємо і вперед. Так, Роман, аут, Вівчаренко. Непогано тримає. Уже в штрафній і такий незрозумілий удар прямо до рук воротареві. Пушкарьов, Вівчаренко, Лень, Сане, Васкес. Пушкарьов, ну давайте, треба нам якось це пробивати. Ернандес, закидання на Доріана. Доріан! Гол, але чи зарахують його? Чи був Доріан у офсайді? Рефері. Я зараховано. Чудово. Доріан виходить на заміну, Доріан забиває. Питань нема. Але від Металіста все так само і залишається чотири очки різниці. Так, Зідан подає, Доріан. Непогано, Васкес. Що ще неприємно, так це те, що Дніпро разом з Шахтарем у фіналі Кубку, і якщо Дніпро перемагає, то, скоріш за все, п'ята сходинка не дає єврокубкової осені, на жаль. Тим часом Коваленко, Ернандес у штрафній. Непоганий удар тут Мартинюк. Майже, але продовжуємо. Ну, нічого для нас такого. Молодь, ну, непогано себе, до речі, показує. Кутовий на останніх хвилинах. Ернандес. Що ж таке, знову воротар рятує. Ну, я так розумію, це, можливо, наша остання атака. Вансас, давай. Красивенько. Виходимо через пас, Пушкарьов, Мартинюк, Вівчаренко. Головне зараз не пропустити. На останніх хвилинах це буде дуже і дуже неприємно. Пушкарьов, Лень, Вівчаренко обережно. Лень. На Вансаса потримати трошечки Васкес, Сане. Вансас вибиває і на цьому, власне, все. Ну, перемогли. По статистиці, звичайно, рознесли, по рахунку ні. Але, ну, маємо, що маємо. Що ж, перша перемога сьогодні є, а ми вже побачимося на матчі з Колосом. Давайте туди.
Отже, матч з Колосом, трошки такий молодіжний умовно склад. Коваль, Шарай, Онопко в атаці, Хельгасон у центрі. Та інше, власне, основним складом виходимо. Давайте затверджуємо і переходимо. Ну, а розпочати цей матч я хочу з гарних новин, чому, власне, молодь я все ж таки випустив у старті. Це через те, що Шахтар переможець кубку. Відповідно, п'ята сходинка дає місце у лізі конференцій. Ну, а ми вже цю п'яту сходинку собі сто відсотків забронювали. Тому я вітаю вас. Ми нарешті дісталися до Єврокубків. Тим часом наш момент: Вівчаренко, Лень. Потрошечки катаємо. Пушкарьов, Фернандес втрачає м'яч. Нічого собі, Олівера забиває нам. Ну, якось так, скажімо, неприємна така пігулочка після гарних новин, але ну, маємо, що маємо. Будемо відігруватись. Так, Вівчаренко, Зідан, Пушкарьов, така подача, Онопко все правильно робить і забиває гол. Чудово. Починаємо все з нуля, якщо можна так сказати. Альмейда, закидання знову ж таки за спину нашим захисникам, але тут, на щастя, Вансас рятує, але кутовий. Кутовий для Колосу. Велетень подає і зможемо відбитись. Так, Хельгасон відбились, чудово. Тим часом одразу ж наш момент, Зідан, закидання, Лень. Непогано. Мальдіні, давай, забирай м'яч. На жаль, не зміг. Ще один момент. Тут що в нас? Так, ну, непогано поборолось. Пушкарьов. Чи то удар, чи то пас, незрозуміло. Ну, непогано. Перший тайм один один. Не цей рахунок, що я бажав, але, ну, непогано. Скажу, що задоволений кількістю ударів і одразу до другого тайму. Тим часом Коваль провалюється, Хельгасон провалюється, Мальдіні також провалюється, на жаль. Але, мабуть, якраз такий час для замін. Ну, замість Мальдіні у нас сто відсотків Мартинюк вийде. Ернандес, ну, непогано. Але давайте, можливо, в два нападники. І ще одна наша молода зірочка, Новіков. По скілах все плюс-мінус непогано. І є певні шанси, що буде непоганим гравцем. І, до речі, замість Волошина давай тоді Коваленко ще вийде. Давай. Час є, вперед.
Схоже, ніяких моментів не буде, бо матч підходить до свого завершення і... Так, нічия. Це, власне, те, про що я і казав, що останні сходинки еф ем любить, щоб вони боролися, і матчі були дуже і дуже важкими. Загалом, непогано йдемо. Нічия, так, але вона вже нічого не вирішує, а ми дамо шанс нашій молоді трошечки пограти. Наступний матч з Зорею, побачимося на ньому. Отже, матч з Зорею. Виходить основний склад. Єдине, що все ж таки Зоря друге місце займає, і я вибрав захисну нашу схему. Подивимось, як будемо грати. У будь-якому випадку завжди можемо перебудуватись в більш атакувальне. По замінах, власне, нічого такого не відбулося. Давайте до матчу. Дуже сильно сподіваюсь, хоча б на нічию. З іншого боку, нам потрібно боротися за три очки для того, щоб наздогнати Металіст. Це дуже і дуже важливо. Тим часом закидання, атака Зорі з флангу небезпечно. Мож, скоріш за все, Вансас нас рятує. Кутовий для Зорі. Небезпечно. Так, першу хвилю відбили, друга. Знову ж таки, кутовий. Тут же Вансас виходить і забирає м'яч до рук. Чудово. Знову момент у Зорі біля наших воріт. Це, ну, мені це не подобається. Нам потрібно якось відходити від наших воріт, і я хочу наші моменти побачити. Штрафній, удар, гол. Ну, на жаль, пропускаємо. Тому вже тут відсидітися не вийде. Переходимо до нашої атакувальної. Є питання, звичайно, але і одразу ж в наступ підемо. Так, приймаємо після голу. Ми, власне, для цього ці зміни і робили. Одразу ще один момент біля наших воріт. Лень вибиває. Знову ж таки, хоча тут Васкес непогано забрав Романа Волошина. Волошин набирає швидкість в центр на Барберу. Барбера нарешті забиває. Нарешті. Один м'яч відіграли. Чудово. Треба забивати ще. Так, Мацапура вибиває. Тут що? Русин. Ну, його треба якось... Так, закидання. Так, Вівчаренко вибиває, але знову ж таки... Що, гол чи ні? Кутовий. Фух. Нормально, але... Так, кутовий, Вансас виходить. Не хотілося б пропустити у роздягальню. Це було б дуже і дуже неприємно. Перший тайм один один непогано.
Ну, трошки треба додати. Ніхто не вмотивований, але хай буде так. Там будемо зараз дивитись, як що буде виходити. Перша така заміна, скоріш за все, це Мальдіні і Тео. Там побачимо так, Волошин зачепився за м'яч непогано. Мальдіні на Барберу. Барбера у штрафній. Трошечки не вистачило. На жаль, але ми залишаємося з м'ячем, і це дуже добре. Ще один момент. Зоря з е, аут розігрує закидання на Західі. Тут Васкес на місці. Добре. Вансас. Потрошечку, потрошечку давайте виходити. Сане, Ернандес, Волошин на Васкеза. Небезпечно так було. Хельгасон, Мальдіні на Барберу. Барбера вихід один на один, і він забиває. Ну ти міг раніше забивати. Ти міг просто-напросто. Чудово. Ну, давайте тоді. Е, Мальдіні чудово грає, хай тоді він атакувальним у нас буде. Замість нього хай виходить Мартинюк. Волошин також чудово грає. Замість Вівчаренко хай у нас Гаркуша побігає. І, і, і замість Хельгасона Чесноков. Бо я його брав, а він так і не пограв нормально. Може, Барбера... Поки ще п'ятнадцять хвилин Барбері дам, а потім Онопко випущу для того, щоб трошечки відпочив він. Добре. Так, Онопко замість Барбери і Волошин. Ну, давай там Волошина мені пропонували. Хай Коваленко виходить. Молодь хай награвається. Поїхали. Знову кут, е, аут від Зорі. Непогано. Тут Мальдіні, Чесноков, Мартинюк на Онопко. Мацапура рятує. Мартинюк. Ну, у тебе, наскільки я пам'ятаю, непогана швидкість. Давай, відривайся, ти свіженький. Що ти, власне, і робиш? На Мальдіні. Небезпечно. Я так розумію, Мацапура рятує, нічого собі. Мальдіні біля кутового. Ну. Він його подає. Що тут? Нічого, хоча тут Лей на підборі. Добре. Чесноков дальній удар заблоковано, і Мацапура просто вибиває м'яч. Так, ну не треба на останніх хвилинах пропускати.
Роман. Дуже і дуже небезпечно. Антюх, закидання на Захеді. Пощастило. Дуже і дуже пощастило, хоча кутовий? Який кутовий? Я не розумію. Так. Подача. Сана відбивається. Чесноков, просто вибий м'яч. Ух. З Зорею перемогли. Питань нема. Молодь. Ну, Мартинюк себе непогано показав. Коваленко, воно таке собі. Що ж, перемога. Друга за три матчі. Як на мене, все чудово. Побачимося вже на матчі з Кривбасом. Наскільки я пам'ятаю, фінальний у цьому сезоні і в цій серії. Фінальний матч на сьогодні проти Кривбасу. Так як вирішувати, власне, нічого вже не треба. Так, можна було поборотися і за четверту сходинку, але я так подумав, краще дати молоді можливість пограти. Тому майже повністю склад українцями. Із іноземців у нас тут Васкес і Зідан. Всі інші або виховувалися в Україні, або, власне, мають українське громадянство, або навіть виховувались у нас, наші вихованці. Таким складом давайте до матчу подивимося, що вони зможуть проти Кривбасу. Так. Перша хвилина навіть ще не закінчилася, і одразу ж наш момент. Ернандес непогано майже пробив. Коваленко аналогічно майже добив, але майже не рахується, і тому поки без забитих м'ячів. Ну, до речі, якщо я правильно розумію, Металіст зараз програє, і в нас, власне, є всі шанси навіть за четверту сходинку зачепитись, якщо ми виграємо. Але для початку треба виграти. А в першому таймі не так, щоби багато ми чого зробили. І нульова нічия. Ну, що ж, давайте все ж таки незадоволений. Команда повинна грати на рівні. Тому зараз буду дивитись, можливо, трошки раніше потрібно буде робити заміни. Так, давайте навіть п'ятдесят п'ята хвилина. Поїхали. Барбера замість Онопко. Ем, замість Мартинюка в нас Мальдіні, замість Коваленка Волошин. Свіженькі, на досвіді. Повинні вирішити всі питання. І, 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 мабуть, давай, ну, Роман. Давай, Роман, виходь. Чотири заміни, поки, я так думаю, цього вистачить. Так, нарешті, хоч якийсь момент. Шевченко вибиває м'яч. Тут Роман. Чесноков, Васкес. Ну, Чесноков через Пушкарьова. На Вівчаренко, Мальдіні. Давай, давай.
Ти відпочивши повинен непогано розривати фланг. Пушкарьов не допомогло. Зідан з льоту непоганий удар, але вище воріт. Знову той самий момент. Шевченко. Мальдіні, Ернандес, Вівчаренко. Ну, тримаємо то непогано, але потрібно загострювати. Васкес, Роман Волошин. Васкес, тихо, обережненько. Роман Пушкарьов на Мальдіні. Той, ну, поборовся, Барбера, гол. Реф, давай тут не було ніякого офсайду. Гол зараховується. Барбера, я сподіваюся, нарешті зміг навчитися. Так, він зміг забивати не з офсайду, бо десь приблизно, мабуть, голів сім він забив з офсайду. Ну, підіймаємося на четверту сходинку, все чудово. Чи буде ще якийсь фінальний акорд? Ні. Чудовий матч. Так, молодь провалилась, але досвіду, сподіваюсь, в неї додалось. Тим часом основний склад вийшов і вирішив всі питання. Що ж, така в нас фінальна таблиця. Ми все ж таки змогли вигризти собі четверту сходинку. Все чудово, вона дає нам право грати в кваліфікації до Ліги конференцій. Так, маленький єврокубок, але все ж таки. Поки ніяких обіцянок давати я не буду. Треба подивитись, подумати. А там вже на початку сезону будемо про щось говорити. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі.